В Україні влада робить чергову спробу роздержавити друковані засоби масової інформації. Реакція суспільства на заяви перших осіб була миттєвою. У Чернігові за круглим столом зібралися журналісти, громадські діячі, посадовці, аби дати відповіді на непрості питання.
Цей законопроект передбачає, що процес роздержавлення триватиме протягом 5 років. Перші 3 роки будуть роздержавлюватися газети за окремим списком, які самі виявили бажання роздержавитись і брати участь у процесі реформування. І наступні 2 роки буде тривати роздержавлення тих, хто самостійно не захотів цього робити.
Деякі газети можуть змінити свій статус, проте це стосується лише центральних видань, таких як «Голос країни» чи «Урядовий кур'єр». Майно і приміщення у газет не відберуть.
До закінчення процесу реформування законопроектом передбачено мораторій на будь-яке відчуження майна редакцій.
Національна спілка журналістів підтримує закон про роздержавлення ЗМІ. В той же час організація відстоює позицію щодо соціального захисту журналістів в частині пенсійного забезпечення.
Вибір способу реформування повинен залишатися за колективами редакцій. Майно повинно передаватися на безоплатній основі. Приміщення або безоплатна передача, або довгострокова оренда за ставками, як для бюджетних організацій, до 15 років.
Найбільше занепокоєння лунає з боку регіональних ЗМІ. Редактори вважають, що їх газети можуть припинити існування. Та це не повинно стати на шляху роздержавлення. Як показує європейський досвід, цей процес, навпаки, дає змогу редакції залишитися з владою на рівних.
Наскільки я знаю, разом зі спілкою журналістів проводилося безліч нарад з цього приводу, щоб прописати законопроект таким чином, щоб зберегти трудові колективи, гарантувати їм, ну, принаймні на деякий час, на певний час роботу. Ну а далі покаже вже робота самого видавництва, самої редакції. Якщо інформація, яку готує редакція, цікава, газета буде існувати і буде успішно існувати.
Відомий чернігівський журналіст Владислав Савинок має свою думку щодо роздержавлення ЗМІ.
Завжди, коли ЗМІ роздержавлюються, це йде на користь. Чому? Бо таким чином самі платники податків, тобто жителі, вони можуть фінансувати своїм вибором те або інше видання.
Та є й негативна сторона цього питання, вважає журналіст. На його думку, влада хоче одержати повний контроль над ЗМІ. І цей процес роздержавлення видань має задум з прицілом на майбутні президентські вибори. Тема роздержавлення ЗМІ в Україні обговорюється майже 15 років. На сьогодні функціонує більше 700 державних друкованих видань. За кілька днів законопроект розгляне парламент.